Привіт! Життя крокує вперед і нам не лишає нічого іншого, як за ним поспішати. Та це й добре, адже рух – це молодість, а молодість – це перспектива. В останній день літа будемо говорити про те, що чекає на нас восени. Не перемикай. В очікуванні осені починає згуртовуватися Полтава мистецька. Я знала, я очікувала цього. Як всі повернуться врешті-решт із відпусток, фестивалів, конкурсів та почнуть втілювати щось грандіозне у рідному місті. І ось перший дзвіночок – рок-марафон. Довготривалий захід, на якому побачимо вже відомих та, впевнена, пізнаємо новачків. Дивись далі. У світі полтавської рок-музики цікава подія. Ми стоїмо буквально напередодні початку полтавського рок-марафону, який називається. А як він називається, ми зараз почуємо, власне, від його співорганізаторів Олексія та Андрія. Вітаю вас!
Добрий день.
Отож, чия була ідея, перш за все? Я так розумію, що твоя, Олексій.
Ідея виникла у концертної агенції «Зодіак» давно. От, і, тобто, і підтримували її багато хто людей. Але справа в тому, що ми з такою проблемою зіткнулися, що у нас мало майданчиків, які підтримують рок, і взагалі мало людей, які розуміють, що у Полтаві є багато цікавих і талановитих команд в стилі року. От. І я сподівався і звернувся саме до людини, яка для року дуже багато робить у нашому місті, це саме до Андрія Львовича Баркунова і до Анейро Промогруп. Тому що я сподівався, що буде знайдено відгук і нам допоможуть в реалізації цієї ідеї. Справа в тому, що ми хотіли б, щоб полтавські рок-гурти, у яких немає можливості виступати на глядача, мали таку можливість, от, і щоб з часом, можливо, вже далі якось вони рухались уперед.
Я гадаю, що чудова ідея.
Певно, не те, що вони не мають можливості, а, мабуть, вони не мають її в достатній мірі, ці гурти, правда?
Так, звичайно.
Тобто, щоб більше вони отримали оцієї насолоди побувати на сцені і отримати контакти з глядачем. Правильно, Андрій?
Так, тому що колективи виступають у нас регулярно. <clears throat> Манера Промо Груп в Пивниці 100 доріг провела вже більше 250 концертів, тому доступ у них до виступу є, але нема реклами, нема розголосу цих подій. Бо все ж таки музика, яку грають більш колективів, які будуть представлені на марафоні, це така музика більш андеграундна, така вона не є на кшталтах там якихось газет, телебачення. Ось люди живуть в інтернеті, живуть в своїх якихось соціальних групах і все. А ось агенція «Зодіак» планує зробити більш наголос на розповсюдженні самого дійства. І тому це як-то зачепить і команди, які будуть виступати, і вони більш за все не тільки виступять, а ще у них буде можливість записати і кліп, і записати запис на студії Оней, записати дуже таку, ну, яскраву і дуже таку, дуже концептуальну таку, ну, запис. Чому? Тому що Оней – це студія, яка заточена на запис живих командів лівом. Бачите, барабани, тут все для цього призначено. І це буде один із таких призів на цього дійства. Так?
Так, звичайно, звичайно. Тобто головними призами дійства для переможців це передбачена зйомка відеокліпу, якісно, з гарними спецефектами від чудових майстрів свого діла Monrunners і Futura Graphics. Це такі є у нас хлопці. От. І, звичайно, від Onero Promo Group це якісний запис у студії звукозапису Оней. От, я думаю, для кожної команди це буде гарним стимулом.
Я бачив, як розбивалась душа в стелі, листовий помирав у своїй постелі, і немає вини в цьому всім нікого, але знову самотня моя дорога, тебе серцем давно і щиро згубився, і не треба казати, що я змінився, і любов уступила чужі страху, тобто правда не плач, а йди.
Ми дуже задоволені тим, що і влада дає підтримку цій події, тобто департамент інформації і комунікацій каже двома руками за, давайте робіть, тому що, ну, взагалі в наші важкі часи, ну, для мистецтва щось робити це вже добре. От, якщо це буде яким-то чином, якимсь шляхом допомагати нашим творчим командам до шляху вперед, то це, звісно, всі тільки виграють від цього.
Андрію, як вважаєш, як можна оцінити бажання цих людей, як співорганізатор, чи вважаєш, що все вдасться?
Ну, якщо я підписався під це дійство, <laughs> я вважаю, що воно вдасться 100% і що це потрібне діло, яке нові люди, нова агенція, яка хоче робити такі якісні акції, бо ви ж знаєте, що на підтримку іншої музики існують вже давно агенції, існує і державна програма підтримки і народної творчості, і дитячої творчості, і це такі. А ось рок-гурти, ну, ви ж знаєте, Юлія, скільки ми вже <laughs> працюємо в цьому напрямку, десятиріч, хто їх підтримував, то Мазепа Фест трішечки підтримував, то коли ми робили рок-н-бол, підтримували, то ось робимо якісь майданчики, як «100 доріг», Музабар, Оней, де б хлопці виступили. Але <clears throat> ти ж знаєш, у нас не дуже є, крім вас, <clears throat> виходу на медійний простір сучасний полтавський, який доступний широкому загалу глядачів і слухачів. Тому ми підтримуємо таку акцію, тому що деякі люди там їм сподобається, так? Деякі люди почнуть, може, грати музику теж, і побачать молодий колектив, скажуть, ой, вони змогли, їм зробили кліп, це полтавчані, це не якісь там київляни там, чи кияни, чи це полтавці, які вийшли на сцену, зіграли, прийшли в відбір, і їм за це отримали вони кліп та запис. Я думаю, це буде стимулом більш за все для початківців.
Яким чином відбирали, підбирали гурти?
Відбору за яким-то принципом то не було. Одна умова була прохання групи надсилати свої в аудіоформаті записи, ну, щоб зрозуміти якість музики. Ну, це теж, ну, якби умова, ну, якщо людина вперше взяла в руки гітару, ну, наприклад, я от по самоучителю вивчив там «Вечірній дзвон». <laughs> Ну, я не можу прийняти участь, як би мені не хотілося, от, тому що це не той рівень. От, і саме для цього от просили. От, якщо якісна музика, гарна, от, то, звісно, ми кажемо так. Є питання, можливо, там до якості, це краще до фахівців, тобто я більш організатор. Сказати, що я розбираюсь гарно у всіх тонкощах року, то це не так. Я лише на шляху того, щоб зрозуміти і хочу. От тому я і звернувся до професіонала свого діла, до Андрія Баркунова, щоб вони допомогли нам в цій справі.
І все-таки в ході марафону хто ж буде оцінювати, хто буде робити цей вердикт, Яка команда пройде далі і яка стане переможцем?
Я зрозумів. Формат марафону передбачає, що у кожному концерті приймають участь два рок-гурти по можливості, які грають в одному стилі. От, це на перших відборах. І відбор буде таким чином. Тобто, перше, це оплески глядачів, які в залі. Тобто, це суб'єктивно, але все ж таки, кому краще хлопають, то той від глядачів отримає 1 бал. Друге, це ми попросили, щоб було журі. От, журі буде складатись із відомих <clears throat> рок-музикантів Полтавщини і від представників Онейро Промогруп, від професіоналів. Я сподіваюся, що Андрій Львович Боркунов сам погодиться бути у журі. От. І тобто від журі буде оцінка. І третя оцінка – це концерт відбувається у середу, а кожної неділі буде підсумок в інтернеті по голосам, за яку групу більше віддали голосів. От. І з цих всіх балів складеться тоді спільна цифра, яка команда пройде далі. Я розумію, що можливо це не дуже універсальна схема, але все ж таки намагались передбачити те, що,
Щоб різнобічно було і якомога правдивіше пройшло голосування і відбір.
так, звичайно. Звичайно.
Правильно? Андрію, ти особисто багато гуртів знаєш із переліку?
80% десь від усіх гуртів. Чому ті 20% я не знаю, тому що то гурти, які грають дуже таку важку музику, яку я не слухаю, і ми з ними не спілкувалися, не десь сталкувались в музиці.
Угу.
І ще я хочу додати, що крім нас, людей Зодіак та Онейро Промогруп, тут ще дуже важливе і потужне місце займає саме місто, де це буде проходити. Місце.
Угу.
Це пивниця, арт-пивниця «100 доріг», і велика подяка Петру Яковичу за те, що він цей майданчик предоставив.
Угу.
Чому? Тому що ти ж знаєш, що в Полтаві арт-пивниця «100 доріг» – це є такий осередок такої культури сучасної рок-музики, не тільки рок-музики, а й поетів, і сучасної такого духовного життя Полтави.
Угу.
І тому воно, як ми кажемо, намолене місце, і воно там в цьому місці, я думаю, все буде добре. Ще половина десь гуртів там вже грала, так що вони знають це, стіни ці, цей зал.
Угу.
Ось, і в цьому плані <clears throat> проблем не буде. Проблема буде тільки в тому, що не завжди, я не згоден, ті, хто тупотять ногами громче, <laughs> будуть оцінювати більш якісну музику, бо напрямків буде декілька. Перший буде напрямок, це буде гурт <clears throat> Піфагор і City Fire. Це перше 3 числа буде, 3 Вересня.
Угу. Угу.
Потім будуть гурти з стиля панк, потім будуть гурти з стиля <clears throat> хард-рок, потім будуть, якщо будуть, більш тяжолі такі, це хардкор. Ось. І по цим гуртам буде оцінюватись не гучність, не там динамізм та якась театральна діяльність, а мистецтво. Мистецтво, воно може бути в різних напрямках. І хардкоровське мистецтво може бути гучніше, але менш концептуальніше, чим оцей гурт Піфагор, який буде грати альтернативу.
Менш змістовне.
Тобто тут буде підбір такий дуже на почутті, більше на почутті.
Угу.
Там не буде технічних там балів за якість гітари, там якісь удари барабанів. Ну, воно все буде видно. Команда є команда, якщо вона злагоджена, якщо вона дає драйв, воно буде.
Початок 3 вересня. І скільки часу триватиме цей марафон? Скільки тижнів, скільки, можливо, місяців навіть?
Так, ну скільки місяців залежить від того, скільки команд ще відгукнеться. Можливо, ще не всі рок-гурти Полтави знають про цю подію, хоча вже реклама є, ну, можливо, недостатньо. От, тобто це інтерв'ю якраз, можливо, допоможе в цьому. От, і хочу сказати, що ми ще не розпочали, а вже бачу така тенденція, що дуже цікаві різнопланові гурти у нас. От вчора я зустрічався з обома командами, які будуть виступати 3 вересня. У Піфагора навіть на репетиції був присутній. <clears throat> Тому можу сказати одне, що всі любителі року не пожалкують від цього концерту. Тобто це у Піфагора це цікавий інструментал, у City Fire це мелодійний хард-рок в такому патріотичному стилі, україномовний.
Та ще й вокал.
Дуже чудові, позитивні хлопці, дівчата. Тобто це дуже цікавий буде концерт і гарний. На зараз це вже як мінімум 7 концертів буде. Перших 4, потім ще 2, можна сказати, полуфінали і фінал. Ну, чим більше гуртів додається, то, звісно, буде концертів більше. Ми сподіваємося, хотілося б, щоб така взагалі була рокова осінь у нас драйвова, от, щоб все це відбувалося так в динамізмі, щоб наша Полтава почала жити роком. От, і це перші шляхи, ну, кроки лише. От, тобто ми будемо намагатися рок-гурти, які дійсно цікаві, Ми все, що від нас залежить, щоб вони могли знаходити свого глядача, щоб у них були концерти, гастролі і записи, відеокліпи.
А ми із глядачами Квадрата У вже починаємо чекати цю подію, а музикантам говоримо: не бійтеся серйозного журі, приходьте, будемо раді вас бачити. Вже завтра пролунає перший дзвоник для українських школярів. А ще на святковій лінійці звучатимуть пісні, які вже стали класикою, які ми знаємо на пам'ять і які, хочеш не хочеш, додають особливого щему. З-поміж них композиції про вчительку. Яка ж вона, українська вчителька, і хто працював над цим пісенним образом? Зараз розберемося. У 1960-му у світ виходить збірка віршів Андрія Малишка під назвою «Полудень віку», а в ній поезія «Вчителька». Тоді поетові було вже 48, було вже немало відчуто і переосмислено. Тоді прийшло бажання вклонитися віршами жінці з народу, вчительці із Обухівщини, де народився. Пісню про вчительку співають нині, будуть любити, певно, завжди. Цей твір вдало увібрав у себе зміст, поетичну простоту, душевну щирість і музичне обрамлення. Співавтором поета-пісняра у цьому творі став Платон Майборода. Полтавщина, зокрема Глобинська земля, уродила Україні двох братів-композиторів Майбород. Платон на довгі роки став соратником Андрія Малишка. Щирою сповіддю двох сердець поета і композитора стали понад 20 пісень, з-поміж них і пісня про вчительку.
У 2007-му з'являється «Вчителька від Тіка». У ній чуємо короткі цитати класичної вчительки Малишка Майборода, але цей твір має інше смислове навантаження. Із властивим Віктору Бронюку душевним сарказмом вимальовується образ вчительки молодої дівчини, якій, в принципі, могли би бути властиві всі земні радощі. А ні.
Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кіно піти, сидиш перевіряєш зошити. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш перевіряєш зошити.
Але ми можемо пробачити Бронюку таку легковажну замальовку, хоча б тому, що і він, і його колеги-музиканти – колишні вчителі, тож їм добре відомо, аби гарно навчати та навчатися, потрібно і відпочивати.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
1 вересня 2014-го в Україні буде особливим. Завтра школярі обов'язково замайоріють вишитими сорочками та на святі першого дзвоника стоголосо виспівуватимуть гімн України. Хай цей заклик до гуртування із дитячих вуст, який пролунає всією Україною, принесе в наші оселі мир.